Голова цивільного корпусу Азов Павло Артем. Я хочу звернутися до перевізників, я спеціально став, щоб не сидіти до вас спиною. Так уж вийшло, що весь цей час я не зміг вам в очі дивитися. От скажіть, будь ласка, ви кажете про компенсацію збитків. Ви знаєте, яка зарплата була у дві тисячі тринадцятому році у мобілізованого військового? Або у добровольця, який взагалі там е, батальйон Донбас отримав по дев'ятсот гривень на місяць. Це прибуток?
Так а мы ваши прибутки и расходы не анализируем, правильно?
Я, В чому я тепер, я тепер вам хочу казати.
Не, при чем тут это?
Ми деякі...
Мы при чем?
Послухайте.
Вы на работе у него?
Послухайте до кінця. Тепер дивіться. Е, батьки, які втратили дітей там. Е, є сім'ї, які втратили годувальників. Їм держава теж не компенсує насправді ці втрати. Якщо є якісь компенсації, це одиничні випадки. От. І ми боремося за свої права.
Так вы с державой должны бороться, не с нами, правильно?
Так, от, ми з держав...
С державой.
ми, ми з державою теж ведемо боротьбу. Але ми не кидали цю, е, під час цієї боротьби свої обов'язки по захисту України.
Да, конечно. Хорошо. Вы, а, а кто кинул из перевозчиков?
От, ми розуміємо вас.
Кто кинул?
Ва-, у вас теж є, е, можливо, проблеми, у вас є, звісно, якісь, е, видатки. У вас десь зменшився прибуток, у всієї країни зменшився прибуток. У всієї країни. І зараз важко дуже абсолютно всім категоріям громадян стало. Ви як бізнесмен, я розумію, що ви повинні постійно працювати над збільшенням прибутку. Але ви зрозумієте, що зараз в країні йде війна і, звичайно, соціальне навантаження повинно бути. Так, я знаю, що багато хто з вас допомагав. Я знаю, що багато хто з вас допомагає й досі. Але зараз всім потрібно не сваритися в такому форматі і дійсно не...
Не-не, просто мы считаем, что пильговики нам поклониться должны, а не дать претензии, например, вот это.
Ви уявляєте, що ви взагалі зараз кажете? Як це пільговики вам мають вклонитися?
Слухайте, я должен вам поклониться. Потому что, да, я за свои работы, я за свои работы вас
Да я вообще ездил на Майдан і вашу сім'ю, і вас захищав.
Ви працюєте за кошти життя людей, які гинуть там, про які ви кошти кажете?
Скільки коштує ваше життя? Скажіть, будь ласка. Ви за Тарас тільки що була фраза.
Давайте, давайте.
Скільки коштує ваше або моє життя? Озвучте суму. Ви бізнесмен.
При чем тут это?
Тому що я вам буду кланятись, я своїм життям ризикував, захищаючи і свою сім'ю, і вашу, і вас. І я вам повинен поклонитися.
А, а мы вам кланяемся, да, потому что вы защищаете.
І я вам повинен поклонитися.
Я готов вас вивезти в Авдіївку, Песку, щоб ви подивилися своїми очима, що сталося від машин, від будинків.
Я вам поклонитися. Я ще добровольцем.
Считайте, что это книга.
Я перші чотири місяці не отримав жодної копійки.
Так і, і поклоніться.
Жодної.
Це ви їм повинні стати на коліна поклонитися цим пацанам, яким по двадцять років.
Шановні, шановні,
Ви що, охренели, блін, чи що, совість
Ви
шановні,
потеряли?
правильно?
шановні.
Так а як так можна не ругати?
Давайте, давайте заспокоїмося і переведемо трішки цю історію.
Шановні, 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 є людські, послухайте.